Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом 2 копійки 2008 року. В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про тираж даної монети, її особливості, варіанти виготовлення, і це все в сьогоднішньому відео. Отже, що нам відомо про 2 копійки 2008 року? 2 копійки 2008 року – це монета України, яка виготовлена з нержавіючої сталі, має вагу 1,7 грама, тираж її становить 150 мільйонів екземплярів. Що ж до каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, то монета має один штамп виготовлення. Для того, щоб визначити штамп виготовлення, нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт. Що ж до гурта, то у 2 копійках 2008 року ми на нього уваги не звертаємо, так як він гладкий, не враховується в штамп та не впливає на ціну. Отже, як я вже сказав, монета має один штамп по аверсу та один по реверсу. Розпочнемо з аверсу даної монети. Штамп перший, які його особливості? Напис «Україна» знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети, а напис 2008 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. От саме такі особливості має штамп 1. Що ж до штампу ДА, які його особливості? Вінок великий, шрифт вузький, а в гронах номер 4 та номер 5 по 4 ягоди. Саме така особливість штампу ДА. Тільки що з вами ми визначили штамп перший ДА. Яка ж його ціна та скільки він може коштувати? На даний час 2 копійки 2008 року, які мають штамп 1 ДА, коштують від 30 до 50 копійок за одну монету. Проте, якщо ви знайдете монету в ролові, ціна її буде складати від гривні за одну монету. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми поговоримо про 2 копійки 2009 року. Дякую за увагу!